Друзі, всім привіт! Не встигла уїхати чорна Sorento, а до цього у нас уїхала сіра Sorento, і тільки вона уїхала, знову з'являється Sorento на продаж. Як показали себе, ці машини доволі надійні, гарний повний привод. Це четвертий рік, так само, як і були дві інші, але не дизельна, а 2.4 газ-бензин. Також на повному приводі, в серебристому кольорі. Машина стоїть на гумі Ласса. Диски такі, затонована вона. По машині 225 тисяч кілометрів пробігу заявленого. Сірий текстиль колір. Підлокітники, в принципі, в машині чистесенько. Дуже мені подобається поєднання чорного, серебристого і сірого. В принципі, непогано виглядає все. Щодо коробки, тут механіка п'ятиступка, автомобіль з газом, але зараз, як бачимо, газу нема. Працює на бензині. До речі, двигун робить непогано. Маємо такий важіль перемикнення приводу. По ходовим властивостям все дуже чудово, не стучить, не грюкає, все більш-менш. Я думаю, що кому потрібно повноприводний автомобіль недорогий, це буде прекрасний варіант. На повному електропакеті тут маємо кнопочки відкриття лючка бензобаку та багажника. Ну, а так, в принципі, машинка непогана. Щодо ржавчини, нема ржавчини, косметичний стан доволі непоганий. Тож, друзі, якщо надоїли вам уже дизельні Sorento, то є у нас газ-бензин на повному приводі. Теж чудова машина. Всіх запрошуємо на майданчик. Ще раз вам покажу її спереду. Така машина шерифа чисто. Щоб він льотав десь там по багнюці і шукав злодіїв. Все, друзі, чекаю на вас.